Мы напоминаємо всім нашим вірним, що заповідь причащатися є особлива заповідь для тих людей, для всіх нас. Коли Господь сказав: «Хто буде їсти тіло моє, пити мою кров, подібно хліба і вина в таїнстві причастя, буде мати в собі життя». Слово «життя» означає, буде внутрішній оживлений чоловік духовно, зі своїми талантами, способностями, видіннями, розумінням, своєю об'єктивністю, своїм патріотизмом, преданістю. Но є люди, котрі не мають внутрішнього життя, омертвілі внутрі, як казав Господь за книжників і фарисеїв, котрі донині такі. Ви красавці, зовні сте покрашені, полаковані, як гроби крашені. А внутрі, у гробі що? Мертвечина, мертвеці ви. Удивительна річ, що в одній з проповідей Господь сказав такі слова, коли до нього прийшов чоловік і каже: «Господи, я йду за тобою, айбо дозволь мені раз похоронити отця мого». Ісус сказав йому слова: «Лишай хоронити мертвецам своїх мертвеців, а ти сліди за мною проповідувати Слово Божє». Христос предупредив, якщо в комусь не є віри в Бога, внутрішньо він мертвий, темнота, то він мертвець, мертвець духовний, як і ті всі, котрі тягають у суди нині митрополітів, то мертвеці. Мертвеці духовні, да, вони мають великі свої звання, но все то нич не стоїть. Скоро Бог їх буде класти на місто, і вони почувствують, що вони не просто мертвеці, а дважды мертвеці. Но якщо ви ліпите на пустому місці несуществуючого порушення, хто ви? Конечно, мертвеці. Люди, котрі повністю втратили відповідальність перед Богом, перед Конституцією, перед законом, і особливо є май страшноє і ганьба перед міровим сообществом. Ведь ми хочемо йти в Європу, вертатися в Європу, а то і з чим вертатися? Кстати, жителі Закарпаття, русини, були вирвані Совєтським Союзом, знаєте, як вирізані з Європи і приєднані до Совєтського Союзу. Но мы за все время пребывания в Советскому Союзі, а потом і у Українській Радянській Соціалістичній Республіці комуністичній, наш народ оставався християнським, євангельським, європейським. Народ психологічно готовий. А от є люди, котрих нікуди не можеш пущати. Мертвеців не можеш нікуди пущати, бо мертвеці возбуждають уголовні діла на пустому місці. Одні мертвеці командують, другі мертвеці виконують. Ні нічого обіжати. Краще най докажуть нам, що вони не мертвеці. А з другого боку, ми собі говоримо: Боже, ну ми маємо бути з вами осторожні. Деколи буває, що і ми, християни, будучи неосторожні, оскорбив, обманув. А нині Псалом 5 каже у цьому віршові: Бог розжене і накаже всякого творящого ложь. Починає писати ложь, включає якусь передачу – брехня. Тако, як будто би світ попутався, як будто би мертвеці із гробів вийшли на телевідення. Ні ганьби, ні честі, ні достоїнства. Ми маємо розуміти це питання, не боятися, тому що рано чи пізно прийде в мір Антихрист, і його буде та сама політика у Антихриста. Брехня, обман, брехня, обман, контроль за людьми, контроль за їх релігією, вибити релігію православну канонічну спасительну, замінити її сурогатом сектантства і розкольничества. І тоді не треба буде нікого, всі остальні розкольники поклоняться Антихристу, всі, сектантство, все буде на колінах перед Антихристом, тому що вони не познають Христа. Вони откинули образ, оскільки у православних є образ Христа, то ми впізнаємо свого Ісуса безошибочно. А от сектантство – ні. Вот почему і в наших храмах є указано образ Христа, оновлений образ чоловіка, Бога чоловіка. І ми покликані тим путем іти, обновляється, возростає, утікає від мертвечини і готовитися бути наслідниками Царства Божого. У нас є інна структура, котра жива. Церква православна канонічна. Вона і є гарантія безпеки для держави, для єдинства між людьми, для молитвеного єдинства віруючих і для того, щоб і нині молитися за воїнів, за переселених, за людей у біді і напасті, за тих, котрі не мають також доступ до лікарів, до медицини. За всіх молитися треба, бо лише так поступає ми, воїни Христові, подобні на Веніаміна Києво-Печерського, на всіх святих Києво-Печерських, а в вічності віримо і наслідники Царства Божого. Амінь.